А ви дивіться, що я надибав прямо зверху. Зараз трошки стекло протру. Дивіться. Ручка, барабан, ствол. Наган, однозначно наган. Зараз ми його акуратно зацепимо як можна глибше, щоб не поламати. Дивіться, прямо зверху. Опа, і ось він, і ось він зверху. Друзяки, дивіться, йокали мене. Це його водою вже волнами розмило вже. Хі-хі, хоч отак куском цілий забирай, да? Де? Йо-моє. Ну, понятно, що він уже ніякий, але ж дивіться, друзі. Це наган, йо-моє, да? Мерзло зараз, хоч бери та й не трогай даже, да?
Да, це можна в воді.
Та не хочеться ж поламати, бо він же ж такий хрупкий, що зараз і поламається, да? А ми отако трошки.
Ні, це не поламається. Тут желізо таке кальоне, що
Ми, ми трошки його тако обчистимо і положимо його в лодку.
це в воду треба його кинути.
Дивіться, однозначно, пацани, наган. Йокали мене. Це перший раз в мене така знахідка. <laughs> То, що Юра гільзу знайшов, то херня. Диви. А це ж можна восстановити все, диви.
Це теж.
І ще, його ще й почистити можна, я думаю. Диви.
Як антураж хороший.
Ну, диви. Йокали мене.
Щавелькою, плюс-мінус туди-сюди.
Пацани, це наган. <laughs> Вот это да, вот это да. Все, я сейчас в лодке оставлю, блядь, щоб з собою не тягати цю железяку, блядь. Нікому не кажем, в кінці покажу, блядь. Це ви тут рядом, то треба показати обов'язково. Це що? Ні, ну бомба, пацани, да? Бомба, дивіться. Це вже не кримінал однозначно, але ж це наган. Я мріяв купити новенький такий десь. В этом самому то продаються, рес-, рес-, ну ти поняв, що не бойові вже. Тут на тобі, ручечку я восстановлю однозначно. Йокали мене. Ну, друзі, я вже сьогодні доволен. Ладанка, наган, вже мені можна не копати. Ну, все, забираємо. Покажу вам дома вже почищеного його.